Морські пригоди Каю.
Гілберте, прокинься. Поглянь на мого змія. Так. Я піду у парк, щоб запустити там свого змія.
Каю, що ти робиш?
Матусю, вдягайся. Ти сказала, що сьогодні підемо пускати змія. Пам'ятаєш?
Гадаю, ми не зможемо піти, Каю. Сьогодні, за прогнозом, весь день ітиме дощ.
Весь день. Ой.
Каю дуже засмутився. Він з нетерпінням чекав, коли запустить у повітря свого нового змія.
О,
У чому річ?
мені нічим зайнятися.
Можеш погратися з Роузі.
Я не хочу гратися з Роузі.
В мене є ідея. Може, запросиш до нас свого друга?
Лео! Алло? Можете покликати Лео? А, дякую. Бувайте. Його немає.
Каю був розчарований. Йому не було з ким погратися і чим зайнятися.
Нічого. Досить трохи уяви, і я впевнений, що ти знайдеш чим зайнятись.
Я не бачу Роузі. Де ж це вона?
Каю! Гей, це мій малюнок.
Каю, вона ж просто дивилася на нього.
Пірат!
Малюнок з піратами та матусині ігри з простирадлами підказали Каю чудову ідею, чим зайнятися.
Добре, Роузі. Тримай.
Ти знайшов чим зайнятись?
Ага.
Дивно. Можу присягнути, що тут була... Каю!
Каю майстрував свій власний піратський корабель. Він вирішив, що буде цікаво уявити себе капітаном власного корабля.
Гей!
Гілберте, ти зламав мій корабель.
Хочу гратись.
Роузі, ні, це моє. Роузі, відпусти.
Що тут коїться? Негайно припиніть.
А, але ж я цим грався.
Ви можете грати у вітальні лише тоді, коли добре поводитиметесь. Зрозуміло?
Роузі, це моя гра.
Му.
Гей! <laughs> Поглянь, Роузі, я рибка, що плаває у морі.
Каю було весело гратися з Роузі. Йому подобалося, що він завжди може розсмішити її.
Стривай, Роузі, я знаю, де нам дістати рибку. Поглянь, Роузі, там у воді рибка.
Рибка!
О, ні! Гілберт став акулою. Він хоче з'їсти рибку.
Гілберте!
Поки що ми у безпеці, але нам потрібно збудувати човна.
Риба-кіт!
Мені потрібно попливти на берег і взяти речі для нашого човна.
Човна, човна!
Агов, Каю, що робиш?
Я у морі. Ми з Роузі будемо будувати човен, бо Гілберт став акулою.
Тут я не бачила ніяких акул.
Може, він ховається.
Ось, це допоможе тобі його знайти.
Каю чудово грався у піратів. Тепер він був готовий побудувати власного човна разом з Роузі.
Роузі, ти у воді. Давай будувати нашого човна. Ось тепер ми зможемо вистежити акулу. Поглянь, Роузі, острів. Може, там є пірати?
Пірати?
Можливо, пірати захопили Гілберта. Я бачу пірата.
Тато!
Хучіше, ховайся від пірата. Він упіймає нас.
О, я безстрашний пірат. Погляньте, покинутий човен. Мабуть, я переборуся на нього. О, ні, здаюся. Ви впіймали мене.
Добре, пане пірат. А де Гілберт?
Я не знаю.
Любі, час обідати.
Влаштуємо пікнік на моєму човні.
Гадаю, твій човен трохи замалий, Каю.
Каю знав, що робити. Якщо його корабель замалий, то потрібно зробити більший корабель.
Матусю, можна я візьму підстилку для пікніка? Гілберте, ага, я тебе знайшов.
Гадаю, дощ – це достатній привід для того, щоб зробити пікнік вдома.
Ось, Гілберте. Тунець.
Навіть у такий мокрий день, який почався із розчарувань, родина Каю змогла знайти вихід і влаштувати собі пікнік біля моря.